Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Сил же ніяких нема, а у Миколи совісті.
Домовилися після сніданку, зібралися і пішли.
Ми, дівчата, вже зібралися, а він, хлопець, ще ні.
От піде, тоді будемо одягатись, хай тоді нас чекає.
Викрали!
Ну що ж, я свою справу зробив. Тепер, дівчатка, ви похвилюйтесь. А я відвоюю галактику.
Дорогі дівчата, вашого Миколу викрадено.
Так як ви не дуже його оберігали і піклувалися про нього.
Тому я його і викрав, бо в мене йому буде краще, ніж з вами.
Я не заборонятиму йому гратися на телефоні і не заставлятиму робити те, що йому не хочеться.
І підпис Санта Клаус. Ви щось розумієте?
Я зрозуміла одне і найголовніше,
Що?
що ми гуляти вже не йдемо.
Даша, Миколу викрали, а ти про гульки думаєш.
Ну і що будемо робити? Йдемо і шукати чи кликати на допомогу?
Може зателефонувати в поліцію, може з собакою приїдуть.
Я собі це вже уявляю. Алло, поліція, а у нас тут Санта Клаус викрав Миколу.
Ха-ха-ха, ото сміху буде, хто ж це повірить?
То що ж робити?
Дивно. Ніхто не шукає, не рятує. Їм що, байдуже? Ось так пізнаються друзі. Ну, добре, добре.
Ви як хочете, а я пішла його шукати. Зі мною хтось іде?
Ти знаєш, куди йти? Де шукати і в кого питати?
То будемо скрізь шукати, обійдемо готель та й знайдемо.
Дійсно, скільки там цього готелю, зараз розділимося і швидко знайдемо.
Дівчата, та ви не зрозуміли найголовнішого.
Чого?
Бо зібралися його шукати, а він же не заховався від вас, його викрали.
Дівчата, я так і думав, що так буде. От я, як хлопець, вже б давно хвилювався, бив на сполох, шукав. Ну, не знаю, телефонував у поліцію, а тут хоч би хни.
Тобто ви зрозуміли, для того, щоб знайти Миколу, потрібно знайти того, хто його викрав.
Я цьому Санті не знаю, що зроблю. Не погуляли за нього.
Я думала, тобі Миколи шкода, а тобі себе і прогулянки твоєї.
Мені усіх нас шкода. Приїхали відпочити, а якийсь Санта усе зіпсував.
Так, дівчата, зібрались і діємо за планом.
За моїм планом, дівчатка.
За твоїм, та за твоїм. Ми з Настею і Софією. Туди.
А ми туди. Готові? Та готові. Що будемо робити, коли ми його знайдемо?
Бити ось так, ось так.
Кого? Миколу?
Та ні, Санту.
Ну все, догрався. Мені капець, оце мене тепер там садять. Треба робити ноги. Дівчата, так вийшло.
От і добре, знайшли без того Санти.
Точно, нам просто повезло. Чи ти від нього просто втік?
Він тебе не ображав, до батареї не прив'язував?
Дивно, що він не вимагав від нас викуп.
А ти не думай, ми б тебе у нього не залишили.
Дівчата, та все не так. Я просто хотів пограти на телефоні, тому так вигадав, що ви мене залишили в спокою.
Тобто тебе ніхто не викрадав?
І ми даремно хвилювались?
Даремно тебе шукали, намагалися тебе врятувати.
А чому ж ти вийшов зі схованки?
Та телефон сів, грати не можу, така біда.
А ми так хвилювалися, що тебе викрав Санта.
Санта?